Вже рік, як легендарне Чернігівське повернулося, разом з ним повернулися і робочі місця для багатьох українців. Чернігівська броварня AB InBev Efes Україна перезапустила свої потужності на 90% і знову випускає улюблені мільйонами людей сорти пінного. Журналісти оцінили стійкість і наполегливість працівників, відвідавши підприємство у річницю його відновлення. Оглядаючи виробництво, стає зрозумілим, що майже всюди були або ще й досі залишилися сліди від обстрілів.
В пивоварному відділенні у нас були пошкоджені чани осколками, які з вулиці залетіли через вікна. Тобто ми ремонтували парові рубашки, не було вікон зовсім. Багато трубопроводів, парових особливо було пошкоджено, які знаходяться в машинному відділенні цього цеху. Це досить була кропітка робота, бо було важко знайти саме ці маленькі пошкодження, особливо коли осколок застрягав в пошкодженні, і ми бачили, що там пошкоджено, тільки коли вже давали тиск, наприклад, для перевірки трубопроводів.
Рік тому, 24 лютого, всі три броварні у Чернігові, Миколаєві й Харкові вимушено зупинили свою роботу. За бажанням співробітників була проведена евакуація в більш безпечні регіони. Як виявилося пізніше, таке рішення було правильним.
В цей час осколками було пошкоджені також аміачні трубопроводи. І аміачне обладнання, яке стоїть на вулиці, теж отримувало пряме попадання було. І якась частина аміаку був витік зразу, а потім під час, на протязі якогось там невеликого часу воно ще потрошку вийшло. Рятувальники, вони ліквідували теж цей витік. Це було досить небезпечно.
Втрати підприємства оцінюють у мільйони доларів, але Євген Ворожко каже, головне вдалося зберегти колектив. 99% співробітників після деокупації повернулися і з великим ентузіазмом почали відновлювати броварню.
Це було дуже, дуже приємно, коли кожен хотів повернутися на своє місце роботи і відновлювати те місце, яке не просто стало для них роботою, а другим домом.
Перезапустити виробництво було теж непросто, згадує директор броварні. Аби досягти майже повного відновлення потужностей, довелося провести повну діагностику та ремонт всього виробничого обладнання. Як результат, наприкінці вересня у Чернігові знову почали варити класичні, давно відомі споживачам сорти пива, а також нові.
Білий фрутер – це пиво зі смаком лимону, полуниці та вишні. Тобто там дуже смачні інновації. Це із таких особливих. А ще Класика, але вона особлива, це Льовенброй, німецьке пиво, класичне пиво Октоберфесту. І ми з радістю запустили цього року це пиво. І коли запускали, ми відправили на наші зразки до німців. Вони скуштували і підтвердили, що ми маємо право випускати саме це пиво.
А це свідчить про те, що у нас працюють найкращі фахівці в області пивоваріння, які додають в свій продукт якісні інгредієнти, здебільшого українського походження, такі як ячмінь, пшениця, кукурудза та хміль. І, звісно ж, вкладають свою стійкість та незламність в кожну пляшку пінного.